Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз головні події останніх двох днів в Одесі і в Україні, на фронті та у Чорному морі в нашому з Рудим Котярою огляді. За четверте листопада, двісті п'ятдесят четвертий день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Як завжди, починаємо з Одеської області та Одеси. третього та четвертого листопада лише зрідка одесити чули повітряні тривоги, обстрілів не було. Вчора вранці до Одеси дійшов землетрус з епіцентром у Румунії. З Чорного моря Одесі та іншим містам України загрожують сьогодні два російських ракетні кораблі з шістнадцятьма ракетами «Калібр». І зараз це майже верхня межа можливостей росіян на морі, адже більшість їх кораблів виведені з ладу, а сам Путін жалюгідно прохає Україну гарантувати безпеку Чорноморського флоту, тобто, щоб Україна, яка не має жодного ударного корабля, не задавала ударів по флоту Росії. От така, самі знаєте, що малята. З морських портів Одеської області продовжується судноплавство зерновим коридором. Вже експортовано більше десяти мільйонів тонн української аграрної продукції. До домовленостей про зерновий імпорт і зерновий експорт з України повернулася Росія. Після того, як турецький президент Ердоган дуже зрозумілою мовою пояснив Путіна, що від Путіна тут вже взагалі ніщо не залежить. Після цього сам Путін гарантував навіть Ердогану, що не буде застосовувати проти України ядерну зброю. Це важливо. На фронтах ситуація залишається складною. На Донбасі росіяни намагаються йти в наступ методами Першої світової. Між Луганською та Харківською областями росіяни намагаються не допустити вже наступу українських частин і самі роблять спроби контрнаступу безуспішно. На Південному фронті під Херсоном вони, за інформацією оперативного командування «Південь З С У», імітують відступ на лівий берег Дніпра, навіть знімають прапори з будівель адміністрації окупованого Херсону, щоб заманити українські частини у пастку. Не виходить у них. Росіян тричі впіймали на відвертій брехні на міжнародній політиці. Перший раз, коли Міністерство закордонних справ України вчора наголосило, що наша держава не надавала жодних додаткових гарантій про зерновий коридор, про який казав напередодні Путін. Другий раз росіян е, у брехні піймала інспекція МАГАТЕ, яка перевірила українські ядерні та дослідницькі об'єкти та не знайшла жодних ядерних розробок чи підготовки до створення брудної бомби, про яку телефоном спамив по всьому світу Шойгу та розповідав на Валдайському форумі Путін. А третій раз росіян на брехні піймало Міністерство оборони США, яке перевірило надану Україні військову допомогу та довело, що все озброєння використовується за своїм прямим призначенням, робить так, щоб росіян на українській землі ставало якомога менше. Отже, і байка про розкрадання чи перепродаж наданої Україні військової допомоги теж виявилася просто кремлівською брехнею. Ще британська та американська розвідки Відкрито заявляють, що росіяни створюють у своїй армії загороджувальні загони. Це свідчить про, у лапках, високу боєздатність російської армії. А тим часом Сполучені Штати надають новий пакет військової допомоги на чотириста мільйонів доларів, який фінансує постачання Україні танків, бронетранспортерів, різноманітних дронів, спорядження та дуже багато всього іншого. Таким чином, ми знову бачимо процес поступового та остаточного розгрому Росії, який не буде швидким та буде обов'язково. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення, слідкуємо за подіями. Слава Україні!